То давайте начнем с Вагнера и с поваров.
Пригожин – це новий Путін для Росії, якого вона не заслужила. По-перше, президент зек набагато демократичніше для країни, де кожен четвертий сидів або вже відкинувся, тобто вийшов на волю. Тоді як президент Вертухай, кегебіст виглядає якось архаїчно і, ну, пахне дуже погано. Але справа навіть не в тому, у Пригожина є друга суттєва перевага. На пару з спецслужбами він сконструював неоколоніальну модель Російської імперії. Ну, це така собі сучасна мрія, імперія російська два нуль. Ідея полягала в тому, щоб захопити під свій контроль дві третіх цілого континенту, не європейського, зауважу. І при цьому не запарюватимеся ні виборами в цих державах, ні кордонами, ні соціальними виплатами, ні медициною, а просто висмоктувати мільярди із такою ж легкістю, вправністю, як показують у фільмах для дорослих. Привіт! Це Понтограф, проект, в якому ми мало не сантиметровою лінійкою замірюватимемо понти сильних світу цього. Це важливо, адже розмір таки має значення, як виявилося. Сьогодні ми поговоримо про новопредставлену політичну зірку Євгенія Пригожина, який зробив красивий, смачний фальстарт в російській політиці.
Добрый день. Я король.
Я поясню, чому він, на мою думку, кращий бункерного. І для цього хочу поговорити а, і розповісти глядачеві, з яких олімпійських висот він скотився прямісінько в політично-бахмутівське болото. Почну з того, що лисий кухар бункерного, як його ще величають, не тільки задумав, але й провів віртуальну колонізацію значної частини африканського континенту. Вагнер – це така собі сучасна версія Ост-Індійської компанії, тільки з ухилом у видобуток корисних копалин. Пригожинці, щоправда, не повторюють британських помилок у Індії, вони не повалюють уряди, не перетворюють тубільців на рабів і не знімають скальпів. Ну, практично не знімають. Натомість вагнери легально грабують природні ресурси чорного континенту, підтримуючи місцеві маріонеткові режими.
Да не рубль родственник мне, Афоня, рубль должен был.
Два.
Два! Два!
Далі про їх масштаби. Рекомендую послухати уважніше та уявити, які мільярди в якому обсязі течуть до російських гаманців і до російських можновладців. От Центральноафриканська Республіка. Наші е, проксі-колонізатори добувають золото та діаманти через зареєстровану там компанію. Пригожин змусив навіть всіх інших копачів, своїх конкурентів, продавати е, йому каміння. Тобто, фактично, він такий собі монополіст у цілій багатій державі, державі, яка мала бути багатою. Але натомість збагачується особисто Пригожин, його Московські куратори і місцеві корупціонери. Якщо ж хтось раптом не поділиться з Пригожиним каміннями, то їх черепа можуть прикрасити найближчі до копалень пальми. Інший приклад – Судан. У Судані працюють одразу дві золотодобувні компанії Пригожина. Також вагнери кришують діяльність однієї з фірм Газпромбанку у Судані, яка теж займається видобуванням золота. Фактично сімдесят відсотків всього золота в Судані добувають росіяни і потім контрабандою вивозять з країни через Об'єднані Арабські Емірати. А ще скоро вагнери будуть добувати уран у Судані. Тобто фактично все, що є найліквідніше, забирають собі. І це не все. Ще один приклад. Мадагаскар. Вагнерівська компанія отримала доступ до покладів золота, кобальту, урану. Буркіна-Фасо. Пригожину віддали золоту шахту на півдні країни. Малі. Вагнерівці також мають розпорядження шахти, очевидно, золоті, бо саме золотом багата ця країна. Мозамбік. Там Вагнер зацікавився добуванням рубінів. Це не мільярди доларів, це десятки мільярдів доларів, якими лисий кухар збагатив не лише місцевих любителів вагнерівської музики, а й Кремль, спецслужби, олігархів, політиків. Фактично, це одне з джерело фінансування тіньової путінської системи, яке фактично не пощупати, його не можна облікувати.
Хорошо поработали, сынок. Срубили немножко денежек. Денежек срубили, говоришь?
До речі, дуже прикольно з цього приводу іронізував сам Пригожин. Ось його слова. Ми знаходимося у вісімдесяти відсотках країн Африки. Ми повністю володіємо більшістю корисних копалин на континенті. У нас багато нелегальних шахт, і ми незаконно добуваємо п'ятдесят відсотків золота і діамантів Африки. Ну, уявляєте, це скільки в грошах? п'ятдесят відсотків а золота і діамантів найбагатшого континенту з точки зору цих корисних копалин.
Половина моя, половина наша.
Всех с праздником победы наших дедов. О чем мы ее празднуем? Большой вопрос.
Під приводом допомоги у громадянських війнах найманці Пригожина отаборилися близько в п'ятнадцяти країнах континенту. Я приготував для вас хороший, цікавий екскурс в один з таких конфліктів, який штучно роздувається, роздмухується Вагнером. Давайте заглянемо зараз у Судан, у країну, в якій зараз дуже гучно від внутрішньої війни. Ця африканська країна управляється групою генералів. Головні з них – це Абдель Фатах аль-Бурхан, це фактично президент країни і голова армії Судану. З іншого боку є Мохамед Хамдан Дагло, командир сил швидкої підтримки.
А вони разом захопили владу силовим шляхом, а потім, як це буває в житті, розійшлися при розподілі грошей та впливів. Хамдан Дагло – це е, добродій, який на короткому повідку у росіян. Він запеклий різник, така собі е, суданська копія Пригожина. Він виступає категорично проти влади цивільних і контролює значну частину країни, зокрема будівельний сектор, золоті копальні і взагалі все, що знаходиться в землі, це якби його вотчина. Генерал торік прилітав у Москву і зустрічався з секретарем Радбезу Миколою Патрушевим. В результаті Кремлеві дісталась отак несподівано впала на голову військова база на березі Червоного моря. А міжнародні експерти вважають, що така собі форма подяку за підтримки його хунти вагнерівцями. Абдель Фатах аль-Бурхан практично легітимний керівник Судану. Як я вже говорив, він прийшов до влади в результаті перевороту, а зараз докладає зусиль, аби зміцнити свій трон. Тому він наполягає, аби війська його конкурента Дагло стали частиною регулярної армії. Ну, по-перше, це дозволить його контролювати, а по-друге, дозволить контролювати оце все майно, всі ці корисні копалини, руду, золото, яке е, зараз, на жаль, проходить мимо нього, і фінансові потоки не потрапляють до його міцних військових рук. Конфлікт увійшов у гарячу фазу після кількох днів напруженості. Члени сил швидкої підтримки були передислоковані по всій країні, і армія це сприйняла як загрозу. Міжнародні розслідувачі з'ясували, що Пригожин підкуповує суданських чиновників, відправляє їм зброю і натомість заробляє на золоті. Міністерство природних ресурсів Судану фактично безкоштовно передає ці всі копальні, навіть не вимагаючи ніякої ренти, навіть мінімальної. Судан – така собі одна з типових проксі-колоній Кремля. І війна там триває лише тому, що вагнери не бажають втрачати годівничку. Ну, вони вважають, що краще вони будуть заробляти, ніж якийсь місцевий антагоніст. Ось яку проксі-імперію придумав Пригожин зі своїми кураторами.
Если, повторяю еще раз, они не нарушают российского закона, они вправе работать, продавливать свои бизнес-интересы в любой точке планеты.
Вся ця міжнародна срамота прикривалася від стороннього ока ядерною парасолькою Москви і могла би існувати вічно. А уявляєте, щоб він міг побудувати на території Московії та прилеглих так званих земель С Н Д? Він би засипав би Кремль казахськими, вірменськими, грузинськими мільярдами. І Путін міг би правити вічно. Спершу Путіну пересаджували б донорські органи, потім а, який-небудь танкоремонтний завод в Бурятії виготовив би спеціальний комп'ютер розміром з мавзолей. І туди би в цей комп'ютер мавзолеїстий пересадили свідомість бункерного, ну те, що від неї залишилося.
І звідти, з того комп'ютерного бункера, Путін уже би правив би а, державою через оптику нейронної мережі. І горя не знав би. Ну, правив би до часу, поки який-небудь злий вірус не зжер би його геть чесно.
Вечерние анализы обезьяны. Увеличить дозу инъекций.
Але таку прекрасну перспективу зруйнував сам фюрер зі своїми олдскульними замашками. Тому закортіло відчути офлайн імперію, точніше в її реальних феодальних проявах, ну, з кордонами, лизоблюдами, царьовими, шариковими. Пригадуєте, як Китайська імперія розросталася землями, росла до моменту, поки не змогла їх охороняти. І потім вирішили побудувати велику стіну. Вона тепер називається Великою Китайською. В певний момент гроші закінчилися, і так е, імперіалізм вивітрився, як роса на сонці. І ось бункерний обрав подібний шлях. Царські комплекси кегебіста Путіна зруйнували Пригожину всі плани. І тепер не лише весь світ зацікавився африканськими оборудками вагнерів, але й самого кухаря відірвали від блатного життя і змусили залізти в українську воєнну кампанію. Ну, буквально з Олімпа в брудний окоп.
Убивают наших солдат, а счастливый дедушка думает, что ему хорошо. И что делать дальше стране, если он окажется прав, дай бог всем здоровья. А вот что делать стране, что делать нашим детям, внукам, будущему России, и как выиграть войну, если вдруг случайно, я просто предполагаю, окажется, что этот дедушка законченный мудак.
А ви вже, певно, чули, як Пригожин відгукнувся про свого господаря. Перед тим він натякав на повстання вагнерівців, сказав, що відведе їх в табори, де вони чекатимуть, коли знову знадобляться російському народу. А оскільки вожді довбодятли, то, мовляв, знадобляться скоро. Ну, це таке а, відвертий е, плювок в обличчя Путіну. Качати права Пригожину дозволяє надзвичайно хитка ситуація на фронті. Кремль вже фактично визнав, що війну доведеться програти, але в бункерного немає найголовнішого. В нього немає плану Б. Точніше, план Б полягав в тому, що Кремлеві він не потрібен, нема в нього плану Б. Тепер дід Мудак разом зі свитою розігрують виставу «Родині грозит опасность».
Я патриотам не грублю. И русским патриотам в частности. Я родину пиздец люблю, когда отечество в опасности.
А логічно, що ватажок найманців в цій ситуації погрожує відтягнути своїх головорізів з Бахмуту, лякаючи, що українці дійдуть до Ростова за лічені секунди. Словом, Пригожин зрозумів, куди йде воєнний корабль, і вирішив на ходу зіскочити з нього. Він усіляко семафорить, що йому з Кремлем уже не по дорозі, бо той відправився відомим курсом. Неважко уявити картинку. Путін стоїть на кремлівській кормі, такий собі весь красавець, на голові кокошник, а на кулак намотана коса матушки Росії. За кораблем на човні несамовито гребе веслами Пригожин, сподіваючись самому вхопитися за цю косу і так протримати років з двадцять. Та не збагнути сердечному, що вижити йому шансів мало, доганяючи відомий корабль. Або своєю дорогою застрелять, або потрапить до місця призначення слідом за кораблем. Ось і все. Це був Понтограф в межах проекту «Орестократія». Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, уподобайки. А хай щастить, шануйтеся.